Я вигадала, що я хочу. Приготуйте мені сендвіч. Звісно, давайте починати. Я перша. Мені потрібна тарілка з полуницею та бананами. Їх потрібно нарізати. Я знаю, як зробити це швидко. Дістаємо мачете. Вуаля! Все нарізане на дрібні шматочки. Далі мені знадобиться хліб та шоколадний сироп. Викладаємо на хліб полуницю. Поливаємо шоколадним сиропом. Далі банани. Поливаємо сиропом знову. І так треба зробити доти, доки не закінчиться хліб. Ого-го! Який величезний бутерброд у мене вийшов! Очманіти! Залишилось полити все нутеллою, щоб сендвіч став ще смачнішим. Виливаємо побільше нутелли. Яка смакота! Клас! Що зробила решта? О, бабуля знову заснула. Прокинься, бабуся, подивись, що я приготувала. О, яка смакота! Молодець, Тіфані. А що мені робити? Яка мила форма. Виріжу з хліба форму серця. Чудово. Кладемо на сковорідку. Розбиваємо у хліб яйце. Ось так. Чекаємо, коли яєчня приготується. Ось так. Вже все готове. Час збирати сам сендвіч. Кладемо шинку, огірки, робимо соусом очі та посмішку. Накриваємо шматочком сиру. Яка краса! Накриваємо другим шматочком хліба і яйцем. Обводимо контур серця кетчупом. Ух ти! Вийшло апетитно. Шеф, як вам? Ну, я бачив і краще. Подивіться, що я готуватиму. Беремо їстівні фарби та пензлик. Малюємо картину на тості. Далі мені знадобиться різнокольоровий сир. Кладемо жовтий, далі зелений, фіолетовий та червоний. Плавимо за допомогою пальника, поки сир не розплавиться. Здається, готово. Накриваємо тостом і нашим шедевральним малюнком веселки. Ось тепер можна подавати Вів'єн. Приємного апетиту! Ого, ви всі приготували сендвічі. Вони такі різні. Хочу почати з райдужного. Подивимося, що всередині. Ух ти! Райдужний сир! Як круто! Спробуємо. Смакота. Здорово. Мені подобається. А що тут? Сендвіч з яйцем? Класно.
Прикольно. Ой, здається, яйце не приготувалось. Гидота. А що тут? Ого, який величезний сендвіч. Ой. О, ні, мій сендвіч, він упав. Тоді переміг шеф. Звісно, шеф найкращий кулінарний професіонал. Всім дякую і мені особливо. Тепер хочу блюдо у вигляді будинку. О, цікаво. Це прямо челендж для мене. Давайте спробуємо, дістаємо круглі форми, кладемо маленьку круглу форму у велику. Далі наливаємо у велику форму желе. Воно гарного блакитного кольору. Готово. Тепер беремо кіткат. Його треба подрібнити. Розбиваємо його за допомогою молотка. Ось так. Тепер засипаємо крихту кітката в маленьку круглу форму. Нагадує пісок. Все чудово. Заморожуємо спреями. Чудово. Шеф, що ви придумали? Ой, як тут прохолодно, мої окуляри. Нічого не бачу, що відбувається. Хто вимкнув світло? Давайте я вам допоможу, бабуся. Отак має бути краще. Дякую, шеф. Завжди, будь ласка. Тепер прибираємо форми. Все застигло. Супер. Беремо шоколадні трубочки. Вони чудові. Забиваємо в пісочну основу пару трубочок. Ось так. Ого, шеф знову придумав щось геніальне. Потрібно зробити краще. Але що? О, ідея. Мені знадобиться кіткат. Дістаємо з упаковки, викладаємо. Ось так, відрізаємо кути. Їх можна з'їсти. Тепер беремо флаф. Відкриваємо, спробуємо. Солоденько і смачно. Беремо ложку і перекладаємо в кондитерський мішок. Ось так. За допомогою флафа ми зберемо шоколадний будиночок з кітката. Промазуємо стики шоколадок та з'єднуємо один з одним. Чудово! Тепер мені потрібен автомат із жуйками, щоб прикрасити будиночок. Прокручуємо. Випали три жуйки. Вони смачні. Прикрасимо ними дах. Ось так. Далі з білого кітката робимо двері. Скітлз Вів'єн також любить. Ними ми прикрасимо будинок. Вуаля, готово! Я молодець, але я щось забула. Точно, нутелла. Відкриваємо та заливаємо будиночок через димохід.
Супер! Нутелла закінчилась. Будиночок наповнився. Бабуся, тобі поквапитись. Ой, Тіфані, ти маєш рацію. Очищаємо огірок, нарізаємо його і селеру. Використовуємо перець. Всім побережись! О, вибухнуло! Супер! У мене вийшов овочевий будинок. Ого, це несподівано. А мені лишилось додати декор і готово. Будиночок на березі моря можна спробувати, Вів'єн. Це супер! Почнемо із цього будиночка. Це все їстівне? Клас! А це човен? Спробуємо. Як класно! Заплива до мене в рот. Шоколадне, обожнюю. А що далі? Іу, будиночок з овочів. Ненавиджу овочі. Гидота, мені не подобається. Тепер скуштуємо цей шоколадний будинок. Ого, він такий крутий. Ух ти, всередині купа шоколаду. Спробуємо. Класно! Сестричка, ти перемогла. Так, перемога моя. Я чудово постаралась. Молодець. Нове завдання. Приготуйте мені пасту. Ха, та це просто. У мене якраз із собою китайська локшина. Відкриваємо, висипаємо в кастрюлю. Потрібно більше локшини. Моя сестричка Вів'єн щодня росте. Їй потрібно більше їжі. Стільки має вистачити. Тут приблизно 100 пачок. Бабуся, пробач. А навіщо ти закидала мене сміттям? Більше так не роби. Я точно приготую смачну пасту. Мені потрібні овочі. Беремо кабачок. Він ідеальний. Нарізаємо за допомогою спеціального апарату кабачок на спіралі. Яка краса! Так робимо з морквою та цибулею. Це овочеві спагеті. Шеф, як вам? Я робитиму желейну пасту. Висипаємо желе у воду. Далі додамо барвник. Можна побільше. Ось так. Перемішуємо. Коли желатин розчинився, можна заморозити за допомогою спрею. Ось наш спрей. Готово. Прибираємо форми і залишаємо просто різнокольорове желе. Щоб зробити пасту, доведеться натерти шматочки желе. Ось так. Чудово, схоже на спагеті, лише короткі. Викладаємо веселку. Хмари будуть із збитих вершків. Що ж, готово.
Супер! Як весело! Ой, моя каструля димить. Ні. Чому вона димить? Що мені робити? Прибираємо весь дим. Фух, з локшиною все супер. Дістаємо. Але вона злиплась. Але це ми виправимо. Викладаємо піпіроні. Буде піца на тісті з локшини. Поливаємо кетчупом. Вів'єн, спробуй. Смачного. Клас! Ви чудово постаралися. Давайте почнемо з овочевих спагеті. Вони такі яскраві. Ой, здається, тут цибуля, гидота яка. Мені не подобається. А що тут? Піца з локшини. Таке мені подобається. Ой, ні, здається, я помилилась. А ось це щось гарне. Паста у вигляді веселки. О, спробуємо. Це так смачно. Клас! Мені подобається. Шеф, ти переміг. Хочу завжди лише це їсти. Знову моя перемога. Я найкращий, найкращий. Ну що ж, тоді приготуйте мені вафлі. Звичайно, зараз же приступимо. Мені знадобиться желе. Висипаємо його у миску з гарячою водою, а потім як слід перемішуємо. Маса загустіла. Чудово. Вафельниця мені не знадобиться. А от силіконова форма в самий раз. В неї я й вилью нашу желейну суміш. Ну що, як вам, бабуся? Дуже дивний рецепт. І я б так не сказав. У мене вийшли чудові, чудові желейні вафлі. Ви тільки на це подивіться. Тепер найцікавіше. Беремо кольоровий шоколад і розтопимо його на водяній бані. Далі край нашої желейної вафлі занурюємо в наш шоколад та викладаємо на тарілку. Вам це щось нагадує? Так, це шматочки кавуна. Але я додам ще декілька деталей. За допомогою молочного шоколаду я зроблю смачні та апетитні насіння. Так, от тепер 100% влучання. Не маю сумніву, що Софі оцінить мій креатив. Класна ідея. Але мої класичні вафлі будуть набагато смачнішими.
Приготоване тісто я вже залила у вафельницю, але лише наполовину. Тепер мені знадобиться какао. Висипаємо його у тісто і перемішуємо. Ну а потім заливаємо в другу половину вафель. Таким чином у мене вийдуть шоколадно-ванільні вафлі. От, я вам також не хухри-мухри. Витягаємо. Ой, який аромат! Бабуся, та ви супер! Дякую. Тепер поливаємо вафельки медом і викладаємо на них полуничку. Хочете полуничку? Сама вирощувала. Денні, а ти хочеш? Боже мій! А, як це зупинити? Фух, дякую, бабуся. Так от, міксер прибираємо, начебто тісто готове. Виливаємо його у вафельницю. Ей, і все? Здається, все тісто розлетілось. І що ж мені робити? О, точно! Я можу зробити вафлю з пончика. Здається, це геніально. Денні, це ж вафля, а не пончик. Ну, гаразд, Софі, смачного. Вау, нічого собі. Всі приготували для мене вафлі. Ну, майже всі. Це дуже схоже на пончик. Ну, добре, спробую. І на смак також як пончик, але мені сподобалось. Тепер я хочу спробувати ось цю апетитну вафельку з полуничкою. Дуже смачно. Мені сподобалось. Ого, нічого собі. Желейна вафля? У вигляді кавуна? Ніколи ще такого не бачила. Також смачно. Так, кого ж обрати переможцем? Полуничку я просто обожнюю, тому перемогла бабуся. Так, я ж казала, що мої вафлі будуть найсмачнішими. Так, малюнок майже готовий. Ага, приготуйте, будь ласка, яєчню. О, ідея супер. Я вже приступаю. І так, відкриваємо упаковку, бо мені потрібні яйця. Та що ж таке? Ай, який я незграбний, розбив усі яйця. О, ну нічого. Я ж можу використовувати улюблені солодощі Софі. Вона любить маршмеллоу, а розплавлене маршмеллоу дуже схоже на білок.
Чудово. Тепер треба зробити жовток. І це буде жовта жуйка хуба-буба. Ну а замість солі я буду використовувати вибухову карамель. Супер страва. Ох, Дені, яєчня готується не так. А я можу показати вам майстер-клас. Розбиваємо яйця в миску і поділяємо на білки та жовтки за допомогою ось такої милої свинки. Коли усі жовтки в окремій мисці, білки ми поділяємо на дві частини. В одну миску ми додаємо червоний барвник, а в іншу зелений і перемішуємо. Наступним етапом збиваємо жовтки, а потім виливаємо їх на сковорідку. Чекаємо, поки жовток приготується. Загорнемо його наполовину в рулет та заливаємо на дно половину сковорідки зелений білок. Потім заливаємо червоний і закрутимо в рулетик. Викладаємо на тарілку та нарізаємо на невеликі шматочки. Прикрашаємо зеленню та помідорками чері. Ох, Софі буде в захваті. Бабуся знову заснула. Бабуся, прокиньтесь. Бабуся, прокиньтесь. А що, де? Я не сплю. Дорізаємо перці, а потім викладаємо перчик на сковорідку. І в кожний розбиваємо по яєчку. Чудово! Викладаємо на тарілку. Так, готово. Софі, швидше спробуй. Ох, я така голодна. Ой, це що, перець? Я не люблю овочі, але ризикну спробувати. Як я й гадала, не смачно. А ось ця страва виглядає дуже цікаво. Такий прикольний кольоровий рулетик. Дуже смачно. О, а це солодка яєчня. Шалено. Ще й з вибуховою карамелью. Клас. А з чого зроблений жовток? Невже це моя улюблена жуйка Хуба-Буба? Так, так і є. Зараз я надую бульбашку. Ха, як же весело. Я віддаю перемогу солодкій яєчні. Ви чули її? Я переміг.
Цього разу буде дещо цікаве. Приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль. О, та це ж простіше простого. Молоко мені не потрібне. Я буду використовувати фанту. У мене, до речі, дуже багато різних смаків. Візьму форму для льоду, а в неї залью фанту. В кожну форму різний смак. Чудово! Ну, а для заморозки мені треба ковтнути суперхолодну фанту. Ой, як же холодно! Ох, всередині наче Антарктида. Скоріше видуваємо холод. Чудово! Вийшли ось такі крижані квадратики, котрі я закинув в високий келих. А потім залью спрайтом. Краса! Онуче, ось це ти даєш. А я зроблю для Софі овочевий коктейль. Закидаємо в соковижималку брокколі та моркву. Чудово! Тепер у мене є цілий келих свіжого овочевого соку. Далі мені знадобиться грейпфрут. Вирізаємо в ньому отвір та заливаємо всередину мій овочевий сік. Це буде смачно, корисно та подача дуже цікава. Решту переливаємо в келих. Дені, спробуй. Добре, бабусю. Сподіваюся, я зможу вижити. Яка гидота! Не хочу засмучувати бабусю. Клас! Бабуся, а що там шеф? А що там шеф? І так, мені знадобляться блендери. Я зроблю справжній молочний коктейль. В один блендер я відправлю блакитне морозиво, лохину, сироп, а в інший міксер все рожеве. Рожеве морозиво, малину і рожевий сироп. Залишилось лише залити молоко. Чудово! Вмикаємо наші блендери. Має вийти неймовірно смачно. Переливаємо в келих наші молочні коктейлі. Прикрашаємо збитими вершками, посипаємо цукерками ньорц та закриваємо кришечками. І я підготував спеціальний шолом з трубочками. Софі його вдягне і спробує два молочні коктейлі одночасно. Шеф, ви просто молодець. Ой, смачного.
Вау, яке все цікаве! Почну із цього. Це схоже на апельсин. Лише ось пахне неприємно. Фу, овочевий коктейль? Бабусь, ну ти чого? Ой, не хочеться її засмучувати. Ти знаєш, бабуся, мені сподобалось. Так, але більше я не буду. Тепер я спробую цей цікавий коктейль. Ого, дуже смачно. Ого, а тут цілий шолом. Швидше одягнемо та спробуємо коктейлі. Ого, тут є спеціальна трубочка, котра з'єднує обидва коктейлі в один. І це неймовірно. Клас! Це перемога. Так, я знав, що Софі оцінить мої ідеї.